2022 рік став для нашої країни, для кожного з нас роком випробувань, роком боротьби. Боротьби за незалежність, за свободу, за власну ідентичність. Він випробував на міцність нашу силу духу, нашу вірність країні, нашу стійкість, наші сім'ї. Цей рік показав всьому світові, які ми, українці, насправді. Незламні, єдині, всі як один готові йти на самопожертву заради високої мети. Ми стали пліч-опліч, вистояли, стоїмо досі, живемо, чинимо опір окупантам, наближаємо перемогу, думаємо про завтрашній день. Обов'язково здолаємо ворога та відбудуємо країну заради щасливого мирного майбутнього наших дітей у вільній незалежній державі. У новорічну ніч, як і більшість українців, загадаю одне бажання – мир та добробут для всієї України. Нехай 2023 рік принесе нашій країні перемогу. З Новим роком та Різдвом Христовим! Вірю, Україна переможе!